А, знаєте, що ми купили? Ну, я трошки картошки взяла, тому що картошка вдома трошки є, але не багато, все одно ж вона розходиться. Завтра зварю з квасолею. На сьогодні в нас є що їсти. Купили тюлечки сухого посола, почистимо зараз. І смакота буде. І може картошечки в мундірках зваримо так по картошині. Вчора щось дивилася, якийсь фільм такий старий. І там сідайте. А, мені сподобалося, Боже, я навіть.
Слышишь, слюна потекла.
Да? <laughs> Я навіть називається щас, щас, щас. За два. Ні, за полчаса до весны. Фільм вчора дивилася, там про пісняров. Боже, оцей совок сраний. І, мовляв, він дуже це відчував. Він не помер того так рано, тому що в нього там кишки мотали. Якщо буде можливість, подивіться. Так пісня, вона називається у них «За полчаса до весны». І фільм називається, дуже цікавий. І там, значить, спогади, як він в дитинстві був, і мати каже: так, давайте, а їх два брата було, давайте обідать. Ну, значить, вони сідають, і там що? Просто на стол поставила каструлю, і там картошка варена просто в шкурці, більш нічого. І мені так теж захотілося, вони присолили, а туди ж можна ще оселедчика, а можна ще туди вершкового масличка. Коротше, красота. Ну, смачніше запікати, але зараз, як вмикаєш духовку, так просто каро. Але я сьогодні хочу там такий пиріг зробити, у мене кефір там уже, не знаю, мабуть, такий, як я. То я хочу, яблук купила, я ж яблуки такі тверді їм, а м'які мені не подобаються. Ну, не м'які, а такі вони вже, ну, трішки кашисті. То я, можливо, там закарамелізую, да прослоєчку зроблю, та й буде пиріг до чаю. Угу. Та я думаю, що запишу відео, воно таке швиденьке, воно 10 минутка, тому пирогу вже 50 лет, а то може і більше. Знаєте, на швидку руку, накалапецкал, накалапецкал, крошечку зверху зробив, посипав і смакота. Так що сьогодні у нас, я думаю, на обід ми, ой, 12:23. Хоч чи вспіли ми до почтальйонші? Я забула, що сьогодні ж пенсія. Мама ж навіть пенсію сама отримати не може. Понімаєте? Так що, отакі справи. На кухню. Да. Уже тут бабушка так, барикади построїла, не хоче, не хоче, скучає, рве в двері. Барикади, стуля ставимо. Так, Дуся, йдемо на кухню. Ми там тобі гостинець. Іди сюди! Куди ти пішла? Іди сюди. Ми ж з тобою договорились на кухню йти. Пошли, Дуся. Дуська, іди сюди, іди, подарок тут. Саша ось. Тут Саша. А, гімна собача, там Саша. А, він ще не приніс. Гімна собача, Саша там. Успіли ми, почтальйонші ще не було. Іди, іди, Саша несе. Ой, легких купили говяжих. Ой. А вона йде в хату, бачиш? Іди, там тобі гостинець купили. Йди, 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 пішли. Он диви, як м'яч.
Иди сюда. Пошли.
Пошли, сухарики будемо сушити, хліба купила Алла.
От так, от так. Що там у торбі показує Дід Мороз? Дід Мороз приніс. Колядуй, давай. Колядуй. Коляда, коляда. Дике воно. Таке легке. І печінки собі взяли ось шматок.
А де ж та штучка, що я не вкинув?
А я ж не знаю. Купила буряк ось варений, такий 20 гривень кілограм. Тут 750 уже зварений. Плюс електрика, плюс все, плюс час. І дивіться, що я купила. Смакоту яку. Харківський бісквітний, оцей тортик вафельний, який він смачний. 50 гривень. Ось о, яка смакота на 40 гривень сухого посолу. Це ось батони отакі, вони свіженькі, тільки вони уценені, це буде на це. Ось купила. А це, ось, купила собі два яблука, дивіться, які. М? Чіф. Принчіф. Так, це ванільний цукор. А, і ще ж купила, що вам казала, ось у цю ікру скуштуємо з вами разом. Кажуть, що вона сама, сама смачна, ну я не знаю. Ну, серед гельової. Вон яблук ціла миска, але я таких не люблю. І купили ось ще одну. Саша каже, в нас є, він знайшов, бо бабушка просить, весною буде робити забор, кажу, дожити ще треба. І купили дві такі кормушки по 50 грам на закидушку. Ну, оце, а де її кісточка, Сань?
Сейчас принесу.
А я їй зараз ось попробую одрізати, може, вона сире з'їсть кусок, вона не їсть. Ну вона, ну вообще, ну вона, знаєте, ото собака як маленька, її ж приучують там, наприклад, гратися іграшками. Вона любить, щоб тільки з нею гралися. Ось зараз я одріжу шматочок, дивіться, які легкі, бачите? Телячі. Дуська, а давай я ось дивися, візьму ножнички, трошки одріжу тобі, чуть-чуточку. Ти будеш їсти чи ні? Мені кажеться, що вона не зна таке сире їсти, а може, щас. Щас, щас. А ну на. Це легке? Це ти що, ти як звір будеш їсти свіже. Бачите, вона не їсть свіжого. От, пожалуйста. Нет. Все, будемо варити. Я зрозуміла, ти не вмієш їсти свіжо. Ти у нас не вампір. Нет, скажи, їж сама таке все. А варене з удовольствием їла. Зараз візьму велику каструлю, поріжу і зварю. Отак, що не купили. А оце буду випікати торт і тоді в кінці засуну ці сухарі, щоб підсохли. І бабку знову купила на сухарики. Те на суш. А бабку на ніч оставляю, і вона провірила, думаю, що це вона така маленька, 350 грамів, а на, дивіться, за зростом вона дуже маленька. Зараз покажу. Диви, отака манюсінька. Коли на ваги ні, 380.
Тобто все нормально. А ось картопельку купили. Там став Саня, я її помию. О, бач, картопелька. Щось іще Саша приніс? Що Саша приніс? Не хоче сире, Сань. Ось, диви. Отакі кісточки. Отакі. А, купили, думали, що це, бачите, так прямо зроблена, така малюнок, як Прибалтійська. Це не Прибалтика, це наш Харків робить. Так, це макофі, ось конфетки в хату, такі, як золотой ключик з начинкою всередині. Смачні. Ось 44 гривні, диви. Так, зараз ми відкриємо і дамо. Хороша коробка, що закривається. Ну, таке, нічим воно не пахне. На, кісточку. Ой, твою мать.
Та це в хаті треба давати.
Та вона не хоче, Сань. На. Цигарку, гавану. Ану, на.
Ти ж возьми сама сразу пожуй, а потім їй дай.
Здрасте, пожуй.
Щоб вона бачила, що воно съедобне.
А ням-ням, дивися, я їм, диви. М'якеньке, смачненьке, на, воно м'якеньке. От так, бери. О, правда, бач, подивилась на мене, взяла. Бери, воно смачне. Ех, скажи, я не можу так. Треба сідати, відкладати все і зі мною гратися. Давай, отак, давай. Те-те-те-те, давай зуби почистим, почистим, зуби отак, отак, зуби чистим. Кажу, в тебе не свіже дихання. Вона ж підходить, прямо отак тобі дихає. Кажу, йдемо зуби чистить. Пш, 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 пш. На. Нема активності. Як приїхали, плигає вище голови, ото активність, а це щось. Ну, нехай займається. Сідай чи лягай і займайся. Ай-яй-яй, яка красота. Щас я розпробую. Правильно, ножичкою отак держи, лапкою притримуй. Отак. О, молодець. Лягай і грайся. Бери двома лапками. Так, закривається все. Що? Язик прикусила чи що? Пуріна, це хороша фірма їхня. Он собака така їсть. У Сашуні собака, вона, навіть вони до кінолога її водять, вона розуміє і палку, там, апорт чи як. А наша не розуміє, вона у нас дуже інтелігентна. Так, беру зараз каструляку та ставлю варити легкі. Отак от. О, диви, диви, диви. Воно за смаком, як ота ковбаска. О, так я навчуся. Лапкою придержує, он диви. Диви, диви, диви. Молодець.
Тю, конечно, все я понял. Вы меня научите, я буду кусать. Конечно, все, все нормалек. Ой так. Не святі горшки ліпили, да? Оце так і ми. Так, ну що я вам скажу? Подружка, ви бачили, не хотіла, потім я їй показала. Так вона його сожрала і глазом не моргнула. І це Саша каже, для того, щоб гратися собаці. Коротше, наша вже сожрала. Потім я чистила печонку, купила я смажити. І там, знаєте, де шкурочка, де канали. Вона з удовольствием, вона все з'їла, тільки сказала: давай, давай, давай. Я вам показувала, що купили оце сьогодні у нас буде. Ой, у нас сьогодні королевський обід, просто королевський обід. Це такий ще, дивіться, скільки відходів. Та, грамів 100 відходів. Скільки тут коштує, дивіться, ось. Пряного посолу на 40 гривень, 336 грамів. Ну, 100 навіть більше відходи, голова і хребти. Дивіться, як я почистила. Нема тут цього, як називають, скелета. І у нас сьогодні просто царський обід. Знаєте що? Та ні, це я, от бачите, намастирила, щоб легкі отак варилися, бо піднімаються. Ось, о, помила картопельку. Ой, можна, звісно, смачніше запекти, але електрика зараз дуже-дуже дорога. І сьогодні я думала пекти той пиріг, а потім думаю, ні, не буду. Сьогодні який торт вафельний он є у мене. Сьогодні в мене є що до чаю подати. І бабка ось є завтра, Саша на роботу, вона свіженька, хороша. Завтра вже спечу той торт з яблуками чи з чим. Так, зараз виложу на противень хліб, поставлю, тут хай сохне. І так гарно, коли оцей конвектор робить, ну це ж тільки взимку. Ой, диви, дощечку помила, вона сухенька, прямо і всі мікробчики там убиваються, і висиха швиденько. І ото ставимо не в духовці, а тут. І сохнуть сухарі, нефіг вам сказати. Так що готовте, як кажуть, розв'язуйте поясочки і до нас на обід селянський. Справжній селянський смачнющий. Запрошуємо вас. Ось, бачите, виложила тут. А потім можна в духовочку трішки, щоб так, знаєте, присмак просто був. І дивіться, скільки я цибулі нафігачила. Цибуля, цукор і лимонний сік перетерла трішки. Потім на цей оселедець, на цю тюлечку сухого посолу і зверху домашньої олійки. Уже слинки у вас потекли? Так що давайте, ви ще не в маршрутки? Странно. Ви вже повинні бути в маршрутки. Так, це мама сьогодні варила цю, як вона називається, кашу королевішні. О, наверно, Іра почтальйонша йде, бо собака гавкає. Піду гляну.